Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І я впевнений на всі сто відсотків, що такої Mazda C X п'ять ви не знайдете на ринку України взагалі. Тому що ми приганяємо лише хороші, якісні і перевірені, максимально перевірені автомобілі із Швейцарії та країн Європи. Конкретно цю мазочку ми підібрали для вас у Німеччині, і ви тільки подивіться на її зовнішній стан, на які, на її технічні характеристики, на її комплектацію, на її взагалі пробіг і взагалі лакофарбове покриття. Це просто нереально. Тому що, друзі, це Mazda C X п'ять свіжопригнана із Німеччини від одного єдиного власника. І повірте мені, я впевнений, що та людина, наші підписники, думаю, по-любому, тому що е, таку Мазду знайти, багато було запитів, і таку Мазду знайти зараз на ринку України взагалі, певно, що нереально. А ми пригнали таку Мазду із Німеччини, не закидали її нікуди, ні на авторія, ні на які взагалі площадки, і продаємо її лише на нашому YouTube каналі. Тому, друзі, майте на увазі, що це єдиний ексклюзивний варіант, який може бути в даний момент, тому що це Mazda C X п'ять з пробігом, рідним пробігом від одного єдиного власника з Німеччини сто сорок три тисячі кілометрів і без жодного підфарбування по кузову. І в доповнення, я скажу вам так, в доповнення до цього всього, тут максимально крутезна комплектація, нереально крутий, класний темно-коричневий колір, максимальний фул. І ви тільки гляньте, от просто давайте глянемо передню частину, тобто бампер, фари, гляньте, яка вона збережена, жодних сколів, жодних тріщин, жодних запотівань, жодних, ну, жодних недоліків, максимальний фул з дистроніком, з мертвими зонами, з цим всім, що в тому автомобілі є, ви будете їздити просто в задоволення, повірте мені. Про все це я буду вам зараз розказувати в цьому відео, в моєму відео про Mazda C X п'ять, яку ми пригнали для вас із Німеччини. Вона вже розмитнена, сертифікована, знаходиться в нас на площадці місті Радивилів в компанії VaSh CaRs. Ну і в принципі по стандарту є доставка по всій території України. Тому якщо вас цікавить така послуга, друзі, якщо вас цікавить підбір автомобілів у Європі, якщо вас цікавить доставка автомобілів по Україні, телефонуйте, я вас проконсультую, що скільки вартує. І повірте, що цією Mazda C X п'ять ви будете задоволені однозначно. Також, будь ласка, підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Ну і знизу в описі є Viber, Telegram канали, де ми закидаємо всі наші свіжопригнані автомобілі, які купуємо і які приганяємо також в Україну. Тому слідкуйте. Друзі, що ж, сьогодні мова йде про Mazda C X п'ять, свіжопригнана із Німеччини. Я повторюю вже декілька разів, але наголошую, що це реально автомобіль від одного єдиного власника з Німеччини. Один, один німець, можна так сказати, давайте скажемо так, один власник, німець, він обслуговував цей автомобіль від самого, від самої покупки в автосалоні. Скажу так, цей автомобіль шістнадцятого року випуску, він з шістнадцятого року їздив по Німеччині, і ми щойно його викупили, пригнали в Україну, розмитнили, сертифікували. Від шістнадцятого року випуску він обслуговував його виключно в салоні, офіційному салоні Mazda, тобто тільки на офіційному дилері. Всі виписки, всі печатки про автомобіль, про його обслуговування в нас є. Отже, що я хочу сказати про цей автомобіль. Ми його викупили з пробігом сто сорок дві, якщо не помиляюсь, тисячі кілометрів. Зараз на спідометрі сто сорок три тисячі кілометрів, тому що автомобіль приїхав своїм ходом, Він не має ніяких недоліків, він не має зауважень по двигуну, по коробці, по якійсь ходовій частині, по задньому приводу. Абсолютно. В нього все справне на всі сто відсотків. По електроніці також зауважень нема. Тобто цей автомобіль має шістнадцятий рік випуску, два і два дизельний двигун з потужністю сто двадцять дев'ять кіловат. Він має автоматичну коробку передач, гідротрансформатор, він має також повний привід, який справний і робочий. Тобто повний привід і передній, і задній. Реально автомобіль класний, він вартує свої гроші, тому що цей, ця Mazda C X п'ять має унікальний пробіг, вона має нереально круту комплектацію, яка включає в себе Дистронік, має парктроніки перед-зад, камера заднього виду, утримання в полосі, датчики мертвих зон, гарна лінзована оптика з ледівською смужечкою, оригінальне, навіть включаючи все це, лобове скло. Повірте мені, що таких автомобілів наразі на ринку України їх нема. Є багато різних автомобілів, але повірте, я оглядаю от у Німеччині дуже багато автівок, і ми дивимося, які вони там стоять, які вони продаються. Багато возять котів, собак, <laughs> звичайно ж вони подерті, обдерті, привозячи все це в Україну, наші люди роблять, реставрують і так продають. Ми автомобіль щойно завезли і вже продаємо. Тому, друзі, не пропустіть, хто для себе шукає Mazda C X п'ять, цей ексклюзивний варіант буде для вас. Він вас чекає у нас на площадочці, ну або ж доставку по всій території України. Що по зовнішньому стану? Дивіться, гарна лінзована оптика, фари реально дуже збережені, я так коротесенько пройду ще, я вам вже показав її. Ми маємо гарну лінзовану оптику, ледівську смужечку, парктронічки ми маємо також, противотуманні фари ось такі малесенькі, але при тому всьому вони світять реально дуже круто. Тут парктронік, тут парктронік, це в нас іде дистронік, скляний значок. Тут ми маємо таку заглушечку під крюк, в принципі, все. Передній бампер в ідеальному стані, капот абсолютно не висічений, також в ідеальному стані. Тепер переходимо далі. Я хотів би вам показати, тут ми маємо десь, десь, десь ось, показую Mazda. Оригінальне лобове скло. Тут всі асистенти, такі як е, датчики мертвих зон, утримання в полосі, автоматичне ближнє дальнє світло і багато інших. Так, нова зимова гума у нас стоїть в автомобілі Yokohama. І оригінальні шліфовані такі двохкольорові диски. Це також вони дуже вартують немалі гроші, але в принципі до автомобіля вони в доповненні йдуть реально класно, тому що диски не чорні, а також коричневі тут, чи темно-сірі йдуть, і автомобіль в загальному також темно-коричневий, виглядає все реально дуже гарно і достойно. Так, переходимо далі. На дзеркалах поворотнички у нас є, повторюючи. Тут ми маємо безключовий доступ. Забув наголосити, що до автомобіля йде два ключики на безключовому доступі. Безключовий доступ йде на передніх дверях та на кришці багажника, ось тут знизу. Є, як зараз покажу вам, дивіться, це є камера заднього виду. Тут і в нас є безключовий доступ ось з цієї сторони. А ось тут є кнопочка для того, аби відкривати багажник посередині.
Так, стопи також в ідеальному стані, гарні ледовські, виглядають суперово, просто жодних запотівань, тріщин чи сколів. Шильдик це ікс п'ять, значочок Mazda, Skyactiv Technology. Тут ми маємо також гарний збережений стоп. Ну, абсолютно, абсолютно зауважень по зовнішній частині нема. Дві вихлопних труби, виглядає дуже достойно, і парктронічки ми маємо також задні. Резина Yokohama, що передня, що задня, новесенька, знову ж таки наголошую, також безключовий доступ у нас на дверці пасажира присутній. Це у нас бірочка з Німеччини йде. Ну, в принципі, все. По зовнішній частині не буду більше затримувати, тому що і так вже шість хвилин, але я можу говорити дуже багато, бо автомобіль реально того вартий. Повірте мені, що в гарному стані знайти таке авто зараз дуже важко. Тепер переходимо по салону. Я насамперед заведу наш автомобіль для того, аби показати вам, як гарно і легко він заводиться. Завівся суперово, логотипчик Mazda загорається, окей. Присутня українська мова, навіть можу поміняти при вас. Переходимо далі. Дивіться, дверна карта в ідеальному стані, чотири склопідйомнички, електроскладання і електрорегулювання бокових дзеркал. Дзеркала складаються і розкладаються. Акустика Bose, пороги ідеально, просто збережені. Зверніть увагу на металеву частину, на пластикову частину, все в ідеальному стані. Тут ми відкриваємо наш бак. Ось він відкрився. Пам'ять сідушечок, сет один, два, дві пам'яті сидіння, два положення. Ми маємо електрорегулювання сидіння як водія, так і сидіння пасажира. Тому якщо чоловік їде, дружині не буде обідно, тому що в неї є також, друзі, електрорегулювання. Реально класно. Сидіння наші шкіряні, зверніть увагу, є легенька прим'ятість, ну, але це, в принципі, характерно. На автомобіль шістнадцятого року це є повністю нормально, але ніхто його не перешивав, ніхто його не фарбував. Тут і взагалі все в оригіналі гарнесенькому, сидіння з перфорацією, тобто з дирочками. Ми маємо підігрівчик передніх сидінь, ось я увімкнув вже їх, передні сидіння. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, він справний. Тут ми маємо автоматичну коробочку передач, камера заднього виду загорається, так, стандартно, електроручник, включити, вимкнути. Ось таких два ключики йде до автомобіля. Тут ми маємо управління нашою, зараз нашою мультимедією. Вимкнути. Ага, потрібно закрити двері. Ну, зараз я покажу вам. Так, сто сорок три тисячі кілометрів. Помилок ніяких немає на автомобілі. Руль шкіряний в гарному стані, кнопочки, абсолютно жодна кнопочка не затерта. Тут ми маємо управління дистроніком, круїз-контроль, ліміти, це управління телефоном. Сам по собі руль, абсолютно ніде шильдики, нічого не протерто. Тут все також в оригіналі. Реально класний стан автомобіля. Я думаю, що хто для себе шукає таке авто, ви будете мати з чим порівняти. У нас іде функція старт-стопу, так як безключовий доступ, і два ключики на безключовому доступі.
Е, так, до задньої частини переходимо. Дверна карта також в ідеалі, жодних недоліків нема. Шкіряні вставочки, тут комбінація пластик, тут шкіра, тут також якась така, ну, імітація під дерево, виглядає також дуже круто. Задні пороги ідеальні, просто ідеальніші, нема до них зауважень. Задній ряд сидінь перфорований, шкіряний, в класному стані. Дивіться, як виглядає передня консоль з заднього ряду. Мінусів нуль, максимально така, як би сказати, простота, максимально все укомплектовано, все необхідне для класного комфортного користування. Переходимо далі. Так, з цієї сторони. Тут ми маємо величезний багажник, тому що він реально величезний, така шторка, яка підчіплюється до верхньої частинки. Ну і тут знизу ми маємо жилеточку, огнетушитель, аварійний знак. І, звичайно ж, маємо домкрат, ключик і все там, що необхідне. Тут також це аптечка, напевно, що скоріше всього. Так, тут по нижній частині все в ідеалі, ніхто нічого не робив, не фарбував, днище абсолютно в ідеальному стані. Переходимо, друзі, далі. Тут що ми маємо? Задній ряд сидінь. Все в ідеалі. Я вам теж показував, в принципі, дверна карта без зауважень, без недоліків. І що ми маємо тут? Також дверна карта, акустика BOSE. Ми маємо електросидіння пасажира, тобто, хто би не сидів, буде реально зручно. Е, сидіння в ідеалі, пасажирське дуже просто, практично нове. Ну і що ж, передня консолька, пороги так само, коврички е, гарненькі, новесенькі. Реально гарний, не затертий абсолютно автомобіль. Тому, друзі, якщо вас цікавить таке авто, ви не пожалієте, що придбали саме у нас і саме такий автомобіль, тому що він вартий вашої уваги. Гарний, гарний кросовер, хороший, з рідним пробігом, з мінімальним пробігом рідним. Дивіться, як чистесенько і рівнесенько працює двигун. Абсолютно без зауважень, без недоліків. Підкапотний простір просто новесенький. Ніхто тут нічого не намивав, не натирав, легенько здули пилюку, протерли кришечку е, двигуна. Ну і, в принципі, все. Тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Так, ну і по лакофарбовому покриттю будемо ми пробивати з вами товщиноміром е, нашу маздочку. Буду показувати все так, як є. Починаємо, дивіться, з передньої частини, зразу ж таки, знову ж таки, дев'яносто два, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, стієчка дев'яносто, вісімдесят чотири, дверка вісімдесят чотири, задня дверка вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят вісім. Так, лючками відкривали, тут все гарнесенько, чистесенько, закриваємо. вісімдесят вісім, криша шістдесят вісім, задня частинка шістдесят вісім, вісімдесят, сімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. Тут ми маємо вісімдесят п'ять і сімдесят. Крило переднє сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім і капот двісті, двісті п'ятдесят, триста, двісті сорок, двісті тридцять. Коротше, в основному двісті, плюс, плюс десь сто, плюс сто п'ятдесят мікрон, тобто підлакування. Загалом, що ж по нашому автомобілі, друзі, Mazda не фарбована, в оригінальному стані, в гарному технічному стані, гарному косметичному стані, без підфарбувань по кузову. Тобто капот, можливо, десь від сколів підлакували, тому що на сто п'ятдесят тисяч пробігу ні одного скола нема, тому я думаю, що його легенько підлакували. Ну, але це нічого критичного нема, автомобіль не мав ніколи жодних пошкоджень. Е, двісті п'ятдесят мікрон – це, е, тільки лак. Тому, якщо вас цікавить хороше якісне авто, телефонуйте по моєму номеру телефону. Е, ми вам можемо організувати доставочку або приїжджайте на нашу площадку VaSh CaRs, місто Радивилів, Рівненська область. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.